Олександр Коваленко на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю.
Вітаю.
Олександре, вчора на своїй прес-конференції президент сказав, що є запит на військових стосовно мобілізації, і цей ресурс, на думку військових, має складати від 450 до 500 тисяч нових наших мобілізованих, але є проблема. По-перше, президент не почув іще достатньо обґрунтування саме такої кількості мобілізованих, а друге – це кошти, оскільки, за його підрахунками, близько 500 мільярдів гривень треба для того, щоб забезпечити мобілізованих всім необхідним. За вашими відчуттями і розрахунками, який мобілізаційний ресурс в Україні є на цей момент?
Про мобілізаційний ресурс взагалі-то говорити, то це більш вже таємниця військова, безумовно. Але якщо говорити про 450-500 тисяч, то тут ось який момент. Я більш ніж впевнений, що Генеральний штаб Збройних сил України, він більш детально зміг би пояснити, чому саме таку кількість було обрано, але я приводжу ось які цифри. На сьогодні російських окупаційних військ в зоні бойових дій 450 тисяч. При цьому росіяни будуть збільшувати кількість своєї армії у 2024 році до 1,5 мільйона, тобто ще плюс 350 тисяч від тієї кількості, яка є загально за їх штатним розкладом станом на кінець 2023-го, 1 150 000. Отже, зростання цієї компоненти, при тому, що ми з нашого боку повинні тримати лінію боєзіткнення, переважно в обороні. У нас є три таких плацдарми для сковування наших сил. Це північний на кордоні з Білоруссю, це північно-східний на сам кордон з Російською Федерацією, а також південно-західний, тобто ще Придністров'я. Отже, все це, окрім лінії боєзіткнення, треба забезпечувати особовим складом. Окрім всього іншого, думати про резерв, а також тилову Україну, де також повинна бути відповідна складова Збройних сил. І таким чином ми можемо приблизно отримати ту суму, ту кількість, яка нам необхідна для того, щоб все це тримати в, ну, скажімо так, в якомусь стабільному стані. Але по лінії боєзіткнення ми стикаємось з серйозною проблемою ротаційних потреб. У нас деякі підрозділи знаходяться по півроку, по року деякі військовослужбовці, а дехто навіть більш ніж як рік безпосередньо в лінії боєзіткнення, в зоні бойових дій. Вони давно вже потребують Ротацію, а її нема. І її можна забезпечити виключно створенням нових підрозділів, що можна зробити тільки з новим людським ресурсом. А що таке 450-500 тисяч? Це також, якщо розглядати саму мобілізацію, це не робиться за місяць, це не робиться дуже швидко. Якщо це буде зроблено, така мобілізація буде проведена за рік, то по 40-50 тисяч на місяць. Це в найкращому випадку. Але ці 40-50 тисяч також повинні пройти підготовку, мінімум 3 місяці базової підготовки, потім злагодження, в найкращому випадку це місяць. Отже, говорити про якийсь підрозділ, готовий для того, щоб ротаційно замінити інший в зоні бойових дій, то ми говоримо про 4 місяці, наприклад, від сьогодні. А потреба вже є нагальна та критична, ще учора була. І у цьому та і проблематика.
Тобто ми можемо опинитися в ситуації, коли ми, набираючи людей, не маємо можливості їх навчити, екіпірувати і забезпечити всім необхідним. Добре, і тоді коротко, будь ласка, бо у нас буквально залишається 1,5 хвилини. Ваше ставлення до рекрутингу, коли зараз пробують мобілізовувати людей у формі пошуку роботи, коли слюсар потрапляє в армію, але як слюсар, екскаваторник як екскаваторник, а той, хто хоче стати штурмовиком, може подаватися на посаду штурмовика. Це ефективно, на вашу думку?
Це непогана спроба збільшити кількість добровольно мотивованих військовослужбовців, так, бажаючих йти саме до армії, безумовно. Але ми повинні робити вже висновки по якимось первинним результатам. Поки що про ці первинні результати говорити зарано, але спроба, як на мене, досить цікава та може мати перспективу.
Дякую, Олександре, за коментарі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем нашої розмовної студії.